Добрий день. Сьогодні сталася така неприємна штука. Я виїжджав з 7 кілометра, і мене зупинили на посту. Підійшов такий мужичок років з 50-60, такий пухленький, в формі поліції. Та питає: "В резерві є?" Кажу: "Є". Показав відсрочку, показав водійські права. І він мені каже: "Так, у вас незакритий штраф у 18-му році. Тобто з 18-го року". Я говорю: "Цього не може бути", показав Дії, свої виконавчі провадження, що все чисто, все нормально. І тут же ж ззаді стоїть ТЦК. І він такий говорить: "Вам, напевно, треба пройти з нами". Так я кажу: "Ось Дія, дивіться, немає проваджень виконавчих ніяких. В резерві все чисто, є відсрочка". Він що-то стояв, мовчав, думав, думав. І каже: "От по базі в мене видно, що у вас взагалі права забрали, у вас нема прав". <laughs> Я йому показую права. А він каже: "А це ви самі десь купили, це пластмаска, нічого не значить". Я показую в Дії. Він каже: "Дія для нас нічого не значить". І тоді я кажу: "Давайте я буду дзвонити тоді в поліцію, хай приїжджає поліція ще, ну, чи ваше управління хтось приїде". Постояв, подумав, подумав, каже: "Ну ладно, їдь".